Триває кампанія декларування доходів, отриманих українцями у дві тисячі одинадцятому році. Майже півтисячі коломиян та мешканців району вже пройшли цю процедуру. Як результат, задекларовано більше восьми мільйонів гривень. Має Коломийщина й першого мільйонера. З першого січня в Україні триває кампанія декларування громадянами свого майнового стану і доходів, отриманих протягом минулого року. Ця процедура пов'язана з виконанням платниками податків вимог Податкового кодексу України. Згідно з цим, окремі категорії у відповідних випадках зобов'язані подати річну декларацію про майновий стан і доходи або ж мають право подати декларацію для отримання повернення податку з бюджету у вигляді податкової знижки. Основним джерелом наповнення місцевих бюджетів є податок на доходи з фізичних осіб. В надходженнях дві тисячі одинадцятого року він складає сімдесят три відсотки. В абсолютній величині це сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Якщо брати на перше квітня, то вже подано чотириста шістдесят п'ять декларацій, задекларовано порядка восьми мільйонів гривень. Ну, я хочу сказати, що до пла-, до сплати, якщо порахувати, десь виходить порядка сімсот ши-, сімсот тисяч гривень. Якщо взяти всю кампанію декларування минулорічну, то додатково залучено сімсот шістдесят п'ять тисяч. Відрадно, що є в нас на Коломийщині вже один мільйонер. І якщо для інформації, то я можу сказати, всього по Україні є триста мільйонерів, при тому всьому, що є триста шістдесят п'ять податкових інспекцій. чотирнадцять наших платників задекларували доходи більше ста тисяч. Це в основному доходи від спадщини і є також дві самозайнятих особи. Взагалі, я хочу наголосити, що найактивніше декларують в цьому році доходи, отримані внаслідок сп-, від спадщини, а також доходи від оренди майна.
Варто зазначити, що цього року вперше, відповідно до норм Податкового кодексу, до першого травня подають декларацію у податкову державні службовці. Вже пройшли цю процедуру тридцять п'ять громадян. Очікується подання документу більш як восьмистами держслужбовцями Коломийщини.
Ми ведемо роз'яснювальну роботу. Здійснено двадцять сім виїздів в селищні і сільські ради, це Отинія і Гвіздець. В цілому по селах і по селищах десь прийнято порядка двісті п'ять декларацій, задекларовано сто п'ятдесят тисяч доходів, це додатково дасть до бюджету двадцять три тисячі гривень.
Для того, щоб громадяни могли у зручний для них час звернутися до податкових органів за допомогою щодо заповнення декларації або подати вже складену декларацію про доходи, запроваджено спеціальний режим роботи податкової інспекції, зокрема у робочі дні до двадцятої години, у вихідні до шістнадцятої. Це дасть змогу громадянам витратити мінімум часу на декларування отриманих ними доходів.
На цей момент вже двадцять п'ять Громадян подали декларації на податкову знижку. Я хочу нагадати, що в тому році цим правом скористалися триста сорок громадян і їм повернули податку двісті п'ятдесят тисяч з бюджету.
Кампанія декларування доходів триватиме до першого травня дві тисячі дванадцятого року. Податкова нагадує, що декларуванню підлягають доходи, при отриманні яких фізична особа не сплачувала податок з доходів фізичних осіб. Податківці сподіваються на свідомість людей, їх чесність перед державою, адже декларування доходів цілеспрямовано працює на головний результат – стабільність наповнення казни податками.
Маю дуже великі сподівання на свідомість наших коломиян, на їх чесність перед державою. Адже декларування доходів – це цілеспрямовано працює на головний результат – це стабільне наповнення державної казни. І ще раз хотіла б нагадати все-таки, що декларування доходів громадян триває до першого травня.